Так, вдарив Путін орєшніком по Україні. Давайте дивитися. Щось стрьомно, понімаєте, щось стрьомно, щось вроде, знаєте, так і в воздусі щось остановилося. Ну, бачиш, от інтерес, щоб ударили перві, щоб Україна перва ударила. От аж борються самі з собою, держать себе в руках, щоб Україна, типа, ударила. Ну, якщо должна ударить, ударить. Якщо по сценарію Україна должна ударить, ударить. Знаєте, хочуть, щоб ударила Україна. Не бачу я такого, щоб ударили орєшніком. Я не бачу по карті. Не бачу я по карті. Своя, своя ігра йде, своя боротьба йде, люди борються, от, і особливо імператори. Внутрішня тут така боротьба, понімаєте, може, десь там уже хтось, якесь прозріння приходить, що може вже пора заканчувати. Но в то же время боротьба е, лицом не впасти в одне місто.